Конгрес США остаточно схвалив проект урядового бюджету, де серед іншого заклали й додаткові сорок п'ять мільярдів на підтримку України та партнерів. Після Сенату таке рішення підтримала і Палата представників. Серед іншого, в законопроект додали положення про конфіскацію майна російських олігархів та спрямування їх на користь України. Вартість можливих вилучених активів складає мільярди, кажуть співавтори ініціативи, і відзначають, цей крок зніме тиск із американських платників податків. Про ці та інші рішення американського конгресу поговоримо з Катериною Лісуновою, яка приєднується до нашого ефіру з Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Почнемо із схвалення урядового бюджету в Конгресі. Довкола цього насправді було дуже багато дискусій в законодавців. В чому полягали їхні розбіжності, Катю, і як відбувалося голосування?
Я би почала з того, що фактично сьогоднішнім голосуванням Конгрес поставив фінальну точку, і можна сказати, що все законодавці, американські законодавці погодили урядовий бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять третій рік, який в, в себе включає додаткову допомогу для України розміру сорок п'ять мільярдів, так, мільярдів доларів, а також інші важливі для України ініціативи. І фінальну точку в цьому розгляді поставила Палата представників, проголосувавши сьогодні двісті двадцять п'ять за, двісті двадцять один проти. Але, як ти правильно зауважив, голосування і розгляд відбувся не без суперечок і не без критичних дебатів. І зазначу, що навіть після голосування, після фінального голосування і підрахунку цих голосів, деякі республіканці виступили з заявою оскарження цього голосування, буцімто в Палаті представників було недостатньо кворуму, тому що було недостатньо представників, законодавців на місцях, і багато із них голосували дійсно віддалено і просили своїх колег внести за них голос. Така процедура дійсно була. Більшість, хто виступав проти, це були республіканці. І однією з причиною, чому це були республіканці, був виступ лідера республіканців в Палаті представників Кевіна, Кевіна Маккарті, який на самому початку категорично виступив проти цього урядового бюджету. Його промова тривала достатньо довго. Він фактично критикував дуже багато ініціатив у цьому бюджеті. Зазначу, що він приймається в форматі омнібусу, тобто пакетно, з різними ініціативами. Але варто зауважити, що в його промові, в достатньо довгій промові, звучала критика фактично проти всіх ініціатив, які, за його словами, внесли демократи в цей пакет, але не було жодної критики проти допомоги Україні. Натомість спікерка Палати представників Ненсі Пелосі, демократка, в своїй промові підкреслила, що це може бути її остання промова на позиції спікерки Палати представників, і також підкреслила, що погодити цей урядовий бюджет потрібно, зокрема, через те, що він надасть додаткову допомогу для України. Пропоную заслухати їхні виступи просто зараз.
Democrats failed to do their job.
Демократи не змогли виконати свою роботу.
Mister Speaker, if someone wants to challenge me on that,
Пані спікерко, чи готовий хтось посперечатися із цим? Чому американці звільнили вас?
why did the American public fire you? They waited until the last minute in a lame duck Congress to dump more than four thousand pages with two trillion dollars.
Демократи чекали до останньої хвилини, коли Конгрес буде в стані кульгавої качки, щоб викласти понад чотири тисячі сторінок із двома трильйонами доларів витрат. Чи встигаємо ми прочитати цей законопроект? Ні. Обговорити цей законопроект? Ні. Промаркувати витрати? Ні. Члени Конгресу тут, щоб проголосувати за це? Ні. Все гаразд, ми маємо ваші голоси у кишені, вважають демократи. Навряд чи цього бажає американський народ, але за одинадцять днів усе зміниться. Ми збираємося відновити цілісність цього органу та його служіння американському народу. Після того, як ця інституція востаннє покриється ганьбою під одноосібним правлінням демократів. Наближається новий підхід до справ. Лише одинадцять днів, і республіканці виконують обіцяне. Я закликаю голосувати проти урядового бюджету.
This will probably be my last speech as Speaker of the House on this floor.
Можливо, це буде моя остання промова як спікерки Палати представників у цьому залі, і я сподіваюся, що вона буде моєю найкоротшою промовою.
Hoping to make it my shortest. Uh, the uh, members have planes to catch, gifts to wrap, and the extraordinary heroes in Ukraine fighting on the front lines of the
Урядовий бюджет, серед іншого, підтримує надзвичайних героїв в Україні, які воюють на передовій битви за демократію. У цьому законодавчому акті ми з гордістю надаємо їм ще один значний пакет безпекової, економічної та гуманітарної допомоги. І як кілька днів тому сказав президент України, справа не в благодійності, а в національній безпеці. Йдеться про спільну роботу, і якою особливою честю було для нас особисто слухати потужний виступ президента Зеленського, який говорив про мужність і самовідданість, героїзм та надію свого народу. І, звісно, цей законопроект підтримує наших повсякденних героїв, американські родини. Це люди, завдяки яким наша країна працює, наші родини ростуть, наші громади процвітають.
Попри те, що більшість республіканців проголосували проти цього урядового бюджету, це не можна пов'язувати з імовірною опозицією до допомоги Україні, як я вже казала, Кевін Маккарті в своїй промові не висловив жодної критики щодо вкладеної допомоги для України. А бюджет Сполучених Штатів Америки, до прикладу, на минулий рік проголосували з дуже схожими цифрами. Це було двісті двадцять голосів проти двохсот тринадцяти. І на той момент питання України в бюджеті навіть не піднімалося і не було присутнє. І варто також зауважити, що після голосування в Конгресі цей урядовий бюджет на дві тисячі двадцять третій рік далі піде на підпис президента Сполучених Штатів Америки.
Катя, хочу більше тебе розпитати також про поправку, одну поправку серед багатьох, яку також заклали в цей законопроект, про вилучення коштів російських олігархів, які пропонують спрямовувати, спрямовувати на підтримку України. Куди саме пропонують скерувати ці конфісковані кошти американські законодавці?
Саме так, Остапе, ця поправка вкладена в урядовий бюджет Сполучених Штатів Америки, який приймається в форматі омнібус, тобто пакетно з різними ініціативами. І ця поправка також стосується України і е, допоможе передавати конфі... гроші із продажу конфіскованих е, конфіскованої власності олігархів та підсанкційних осіб у Сполучених Штатів Америки на користь України. Передаватимуться кошти, як стверджують законодавці, для того, щоб допомогти Україні в оборонному секторі, на відбудову України, а також на виплату репарацій у війні. Вартість можливих вилучених активів складає мільярди доларів, кажуть законодавці. І що, окрім того, вони підкреслюють, що це зніметь тиск на платників податків Сполучених Штатів Америки і зробить додаткове джерело виплат фінансових для України, попри тих, що виділяються із бюджету Сполучених Штатів Америки. Пропоную заслухати, як висловились про цей, цю поправку, про цей законопроект співавтори демократ та республіканець.
Uh, this amendment would allow the Department of Justice through the Secretary of State to transfer proceeds from seized oligarch assets or other sanctioned entities to the people of Ukraine.
Ця поправка дозволить Міністерству юстиції через державного секретаря передати народу України доходи від арештованих активів олігархів або інших підсанкційних організацій.
It will be a godsend to the long-suffering people of the Ukraine.
Це буде велика допомога для багатостраждального народу України. Це буде полегшенням для американських платників податків, тому що мільярди доларів підлягають арешту та передачі, і це буде поганий день для олігархів.
It will be a relief to the American taxpayer because billions of dollars are subject to being seized and transferred. It will be a bad day for oligarchs.
Mister President, I endorse the uh, remarks of my friend Senator Graham.
Я підтримую сказане моїм другом сенатором Гремом і хочу подякувати йому за наполегливу роботу над цією поправкою.
I want to thank him for his consistent work on this issue. I'd like to also recognize Senator Blumenthal and Senator Bennett, who had significant roles helping on our side, and Representative Malinowski, who's come over from the House, who championed it on that side as well.
Я хотів би також відзначити сенатора Блюменталя та сенатора Беннета, які зіграли значну роль, допомагаючи створити цю поправку.
And I join Senator Graham in asking for not only an aye vote, but a
А також хочу подякувати конгресмену Маліновському.
Насичений цей тиждень був у Конгресі. Катю, дякую тобі за твою роботу, дякую за інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була Катерина Лісунова.